Доброго ранку, любі друзі! Я всіх вас запрошую на казку. Подивіться. Козенята і вовк. Була собі коза, зробила вона в лісі хату і привела діток. Щоденно ходила коза в ліс по траву. Сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому дверей не відчиняти. Вернеться коза додому, постукає ріжками в двері і заспіває. Козенята, дітоньки, одімкніть хатиноньку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козеняточка, відімкнітеся, відчинітеся, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята почують матір і одмикають їй двері. Вона нагодує їх і знову йде пастись. Одного разу підслухав вовк, як коза співала. І коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим-грубим голосом. Козенята, дітоньки, одімкніть хатиноньку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козеняточка, відімкнітеся, відчинітеся, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята послухали і кажуть: чуємо, чуємо, не маминим голосом співаєш. Мати співає тонше, вона не так промовляє. І не відчинили вовкові дверей. Так і пішов вовк ні з чим. Прийшла коза і похвалила діток за те, що її слухають. Розумні ви, дітоньки, що не відчинили вовкові, а то він би вас з'їв. Кінець. Чи сподобалась вам, малята, казка? Скажіть, будь ласка, чого вчила коза козенят, коли в ліс ішла? Яку пісеньку співала коза козенятам? Яким голосом? А вовк яким голосом співав? Чи відчинили козенята двері вовкові? А чому не можна було відчиняти вовкові? Молодці ви, діти, до побачення!